А ви знали, що недостатньо просто помити фрукти під проточною водою? Так, ми звикли у сезон швидко сполоснути і кладемо до рота, але в такий спосіб ми можемо підсилити паразитів у наш організм. Крім того, у проточній воді теж можуть бути паразити, тому краще мити фільтрованою водою. Ідеально замочити на десять-п'ятнадцять хвилин, а ще краще додати безпечний миючий засіб, який підсилить ефект. Наприклад, у нас є натуральний миючий засіб з колоїдним сріблом. Він безпечний для людини, а ось личинкам гельмінтів буде не до вподоби. До того ж, потім цю воду ви можете сміливо використовувати для поливу рослин як органічне добриво. Також цим засобом ви зможете мити посуд чи прати. Для миття посуду його можна розводити один до десяти, тож він є дуже економним. Детальніше про цей засіб ви можете узнати зі сторінок нашого сайту «Фітоцентр здоров'я і краса». Наші контакти є в шапці профілю, і там же ви можете оформити карту лояльності і придбати цей засіб з двадцятивпроцентною знижкою.